Можемо констатувати, що вплив неспровокованої цієї російської агресії, він дуже значний, ну, можна так навіть сказати, катастрофічний, і відновлення ну, от півдня України, відновлення тих і сільськогосподарських земель, і земель природно-заповідного фонду буде потребувати багато коштів і багато часу. Якщо ми будемо говорити про дикорослу рослинність, яка зосереджена по балках, по різних землях, неугіддях, і ми знаємо, що зараз під окупацією знаходяться Причорноморський заповідник, Азово-Причорноморський заповідник Асканія Нова, то теж вони перебувають на межі існування і дуже негативний вплив на рослинність цих заповідників, взагалі на рослинність степових ділянок, є прохід важкої техніки, танків, бронетранспортерів, які руйнують цей природний шар ґрунту і знищують рослини, які потім будуть відновлюватися впродовж 30-40 років.
Міжнародне законодавство чітко говорить, що винна в усьому Росія, адже якби вона не вторглась на територію України, українці не мусили би захищатися. Саме головне, що нічого, що не змінилося за останні півроку, це те, що найбільші загрози, найбільші втрати, найбільші збитки, які нанесені довкіллю, це вибухи боєприпасів. Вибух одного боєприпасу, він наносить хімічного забруднення довкіллю більше, ніж просто горіння обшивки танка або там БТР, або якоїсь іншої техніки. Вони руйнують ґрунтовий покрив, який рослини створювали тисячоліттями. Вони випалюють, знищують фізично ґрунтову фауну, яка підтримувала дрібні-дрібні організми.
А наразі ми будемо спостерігати на поширення інвазійних рослин, на поширення тих алергеноносних рослин, алергенних рослин тої ж самої амброзії, оскільки вони оселяються на порушених ґрунтах.